Дітки, добрий день! Сьогодні ми з вами будемо вчитися складати речення за схемою. Ми бачимо на першій схемі футболку, пральну машину і брудну футболку. Давайте спробуємо скласти речення. Футболку потрібно прати, тому що вона брудна. Давайте повторимо. Футболку потрібно прати, тому що вона брудна. Спробуємо скласти речення за другою схемкою. Чоботи потрібно мити, тому що вони брудні. Давайте повторимо. Чоботи потрібно мити, тому що вони брудні. Розглянемо іншу схемку. Дівчинка, телефон, матуся. Давайте спробуємо скласти речення. Дівчинка говорить по телефону, тому що їй подзвонила матуся. Продовжуємо. Ми бачимо рибалку, вудочку, рибу. Складемо речення. Рибалка взяв вудочку для того, щоб наловити риби. Молодці! Складемо речення за наступною схемкою. Діти взяли зернята для того, щоб підгодувати пташок. Давайте повторимо. Діти взяли зернята для того, щоб підгодувати пташок. Остання схемка. Хлопчик зірвав трави для того, щоб нагодувати коника. Давайте повторимо. Хлопчик зірвав трави для того, щоб нагодувати коника. Молодці, дітки! Дітки, ми з вами добре попрацювали. Ви молодці. До нових зустрічей!